Ми повинні, як українці зараз показують не тільки героїзм, а винахідливість, кмітливість, творчість у вирішенні проблеми протистояння, від відвоювання своїх територій, суверенітету, так ми повинні і в, в основі теж проявити цю творчість і нарешті вирішити питання розділу української, розділення українського православ'я в єдину православну церкву. Це б заспокоїло б і вилікувало б ці рани, болі нашої нації. Ну і цього вимагає вчення православної церкви, оскільки церква православна, вона вселенська єдина, як ми віруємо і визнаємо символі віри. А автокефалія – це по місцю, тобто на місці представники православної ієрархії, духовенства і вірян вирішують питання свого саме спасіння і обоження.